У військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. 1 жовтня у військово-морському коледжі старшинського складу Академії військово-морських сил імені Нахімова відбувся сьомий випуск курсу підвищення кваліфікації старшин та сержантів. На випуску майбутніх командирів відділень побувала наш кореспондент Алла Харівська.
Військово-морський коледж старшинського складу протягом 3 місяців готує командирів відділень середнього рівня за спеціальністю адміністрування у військових підрозділах. Це методика лідерської підготовки, виховна робота у підрозділі та методика спеціальної підготовки. Майбутні командири спроможні згуртувати військові колективи, організувати і особистим прикладом забезпечити порядок виконання визначених завдань. Саме ці курсанти сьогодні отримали свідоцтво, яке дає їм можливість не зупинятися на досягнутому і впевнено дивитися у майбутнє.
Мудрі люди кажуть, що коли ти міркуєш на рік вперед, садиш хліб. Якщо на декілька років вперед, садиш дерево. А якщо на багато років вперед, навчаєш і виховуєш дітей. Саме цій благородній гуманній справі, вашому навчанню, вихованню, ми, ваші офіцери, педагоги, віддаємо вам професійний, службовий і життєвий досвід. Дорогі випускники, дозвольте мені від імені командування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова в цей урочистий день побажати вам міцного флотського здоров'я, прекрасного настрою, подальших успіхів у справі захисту рубежів нашої батьківщини України.
Командир-лідер – це військова людина, яка виявляє ініціативу, відвагу, мужність і за будь-яких обставин бере на себе всю відповідальність за виконання завдань. Саме цьому курсантів навчали і у військово-морському коледжу старшинського складу. Сьогодні привітати випускників курсів прибув головний старшина Військово-морських сил Збройних сил України, старший мічман Сергій Горбачов.
Хочу побажати вам терпіння та розуміння. Сержант-старшина повинен стати для підлеглого особового складу зразком в усьому, взяти на себе відповідальність за його вивчення та підготовку. Це вимагатиме багатьох зусиль, тому хочу побажати вам наполегливості та витримки. Ви повинні зразково виконувати свій військовий обов'язок, постійно підвищувати свій професійний рівень, прагнути досягти більших висот. Ваше завдання – стати справжніми лідерами для свого особового складу, а це важка праця. Тому хочу побажати вам успіху в усіх справах.
У військово-морських силах Збройних силах України на даний час обіймають посади старшинського складу середнього рівня понад 1200 чоловік. З них майже 500 військовослужбовців підготовлені в стінах військово-морського коледжу старшинського складу. Зараз ці хлопці пишаються, що вони військово-моряки контрактної служби. А військово-морський коледж дає їм такий рівень знань, щоб у подальшому майбутні командири відділень впевнено та гідно керували особовим складом.
Нас навчали управлінню підрозділом, підлеглим особовим складом, виховній роботі, правильному підходу до особового складу, психології. Сподіваюся, що в майбутньому знання, які я отримав на цих курсах, знадобляться мені в кар'єрі і подальшому житті.
Навчання курсантів закінчилося, і після урочистостей та фотографування на згадку новоспечені лідери військових колективів вирушать для подальшого проходження військової служби вже на посадах сержантів відділень, взводів, рот, берегових військових частин і частин авіації військово-морських сил Збройних сил України.